Бо на двоєчках училася, а тепер тут появилася. А я говорю, у мене 10, а мене 10.
У мене дві вищі освіти, а у вас скільки? Ви мене тут не закінчили, бо вигнали з інституту? Бо вас вигнали з
Ай-яй-яй.
А чому мене вигнали?
інституту? А що ви думали?
Я з красним дипломом.
Настя, не кричи, пожалуйста, я тебе прошу.
Та ви що, вас вигнали з інституту, да?
Де це мене вигнали з інституту?
Ай-яй-яй.
Там, де ви учили.
Девушка, как?
А ось п'яний мужчина сидить, захисник.
Девушка, как? О, то я наоборот вас захищаю. Ну и что дальше?
Да. Це якраз вас захищає. Ми не знаємо, мужчина прийшов окремо.
А у вас телефон сам воспринимает, я вам диктую.
Да, у мене все восприймає.
Руки ж трусяться, воно, бачите?
Це жах.
Руки трусяться.
А що ж ви хочете, у мене синяк, я зараз пойду побої знімати.
Так, звісно.
А що ви думали, просто так?
Я?
Це юристи, а на брехні замішані.
Це був напад на
Не надо никого обвинять.
На фізичну
працівника.
Еще раз.
особу. Вже вона каже працівник. Тільки що казала фізична особа, а тепер каже вже працівник.
Та нічого, нічого.
А що, працівник це не фізична особа, юридична?
Там каша в головам.
То ви ж з красним дипломом
То ти ж
Громадянин.
закончили юридичний.
удома не знаходиш. Фізична буде особа вдома, на вулиці.
Ну.
А якщо ти тут на посаді, то ким ти являєшся?
Да. А ви то ким?
Громадянин.
Юридичною? Ким? Ну ким?
Службовий ж ти ким там являєшся?
Ким?
Ну ким ти
Так.
Це представник установи.
являєшся?
В курсі чи ні?
Це буде.
Виконуйте свої обов'язки.
Да, знімається.
Сором нації.
Звичайно. Так. Ну нічого. Ми все повинні. <laughs> Повинні це все пройти.
Який Коденський, така і хто там.
Уявляєте собі?
Так, вы перед тем, как сказать слово, вы подумайте.
Почекайте, давайте не наблюдати. Не наблюдати його, на що він мені? Я його не наблюдаю взагалі.
Алло.
<laughs> Мені не цікаво.
А в сільській раді тут мене б'ють, що?
<laughs> Молодець.
Да, представляєш, прийшла якась жінка і хватає мене за руки.
Правда, правда.
Це ви якась?
Да.
Якась?
Ну.
Це в селі тут видно там.
Після 5-ї години можеш її зустріти.
Так. Це да.
Добре.
Так, ну тоді далі все. Тоді все зрозуміло.
Ні, нехай хлопці ж вийдуть, то всі дівчата ж ті.
Все зрозуміло.